Російські окупанти орієнтуються на полі бою по тілах власних двохсотих. Про це розповіли двоє російських військовополонених, яких захопили розвідники 103-ї окремої бригади сил ТРО імені митрополита Андрія Шептицького на Сумському напрямку. Один із них на прізвище Шмаков розповів, що опинився на фронті через величезні борги перед банком. Шмаков. Илья Александрович підписав контракт. Нужны були деньги. Шесть класів образования. Я должен был мільйон шість тисяч. Я взяв в долг у человека. на развитие бізнесу. Сир хотел продавать, но всі деньги пропил. Іншого окупанта на прізвище Бабанов на фронт привели гроші. Точніше, бажання легкої пожили. Як ми бачимо, мотивація для росіян залишається незмінною. Ну а кінець завжди один. Abo smrť, alebo polon.